Так, всім доброго дня. <clears throat> Вирішила для своїх рідних спечи печиво таке і показати вам рецепт. Цей рецепт печива дуже старий. Дуже старий. Колись його пекли наші ще бабусі, прабабусі. І <clears throat> щось я згадала про цей рецепт і думаю, перебирала свої рецепти і знайшла. А ще це печиво ми пекли, відправляли машину на війну. І теж знайома, ну, жіночка, бо вона молоденька жіночка вже, теж спекла <clears throat> для хлопців то печиво. І я згадала, думаю, спечу теж. Дивіться, що нам для цього треба. Горілка, оцет 9%, смалець, масло, вода. Все. Це все, що нам треба. Мука. Мука в мене вже відважена, все у мене відважено. Що робимо? До муки даємо смалець. Смалець в мене я купила. Смалець в мене вже відважений. Смалець у мене відважений. Так, смалець є. Так. Це мусор. Масло. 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 І це все нам треба перетерти. Все має бути кімнатної температури, щоб ви могли це з'єднати з мукою, все діло. Добре все перетираємо з мукою. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Хто не підписався, підписуйтеся. Буду вдячна. О. Добре, це перетираємо все. О.
Треба було взяти більшу миску, але вже не хотіла. О. Так. Я роблю на дуже велику порцію, а вам напишу рецепт на... Вірніше, я вам напишу рецепт на одну порцію, я роблю кілька порцій. Так що, о, ось так. Зараз я зроблю інакше. Зараз я зроблю ось так. Це мені легше буде так перетирати. Отак от. О. Перетираємо. Гарно. О. Так. Що робимо? Зараз це скидаю назад, бо мені тут буде легше замішувати. О. Гарно перетерлося. Ще скидаємо і перетираємо трохи. Так. Опа. Так. О, красота. Так, є. Далі. Робимо таку дирочку тут. Так. Так, даємо воду. Оцет. Та що ж таке, може відкрити.
Оцет дали. І даємо горілку. Ви можете замість горілки дати, наприклад, ром або ще щось, ну, щоб був міцний алкоголь. Так, не стало мені зараз. Так, додала горілку, бо мені не стало ложки. Місимо тісто. Замішуємо тісто. Так. Так. От така красота зараз у нас буде. Це печиво дуже добре пекти хлопцям, бо воно дуже довго зберігається свіжим. Ну, таким, знаєте, воно пісочне виходить. І дуже довго воно свіже. Тому його дуже добре. От. Зараз. Так, зараз візьму трошки муки. О, хочу руки. Вірніше, не руки, а рукавиці. Зараз. Можете місити руками голими. Я просто не хотіла, бо воно дуже жирне. Думаю, мішу так. О. Дивіться, воно як воно замісилося гарно. О, зараз ми його вимішаємо. Опа. Отак. Ось так.
Красота. Красота. О. Збираю тісто, все що. Ось таке тісто у нас виходить. Так. Зараз будемо розкатувати, виробляти і ставити пекти. Так. <clears throat> Дивіться, беремо тісто. Беру я лише половинку поки. І розкатуємо. Розкатувати тісто треба товщиною від пів до сантиметра. Я взяла собі такі дві формочки. Ви можете вирізати будь-якими формами, якими хочете. Так. Хочу приблизно, щоб була одинакова товщина. Так. І вирізаємо. Так. Можете вирізати взагалі без цього. Ну, без серединки. Ну, я захотіла серединку вирізати.
Получаються такі у нас печенюшки. Гарні. Так. Тісто дуже гарне взагалі. Теж спечу оці квіточки масенькі, не буду їх знову мнути. Получаться такі маленькі печенюшки класні. Буду виробляти, набереться ціла форма, ну, ціла бляшка тоді, і я їх теж спечу. Так, це сюди. Я напишу вам на одну порцію. Не виходить так, як я хочу, але хай буде. Хочу, щоб була гарна квіточка, але не виходить. Добре, розкатаємо. Потім ще раз. Ось така красота виходить. Ці масенькі я теж спечу. Так, беру пергамент. Зараз застеляю пергаментну форму і будемо викладати з вами і будемо випікати. Так.
Отак. Хочу, щоб ще одна влізла. Отак. Не знаю, чи не заблизько. Щось там воно. О. Так. І ось так. Так, ставимо випікати. Випікаємо ми печиво 20-25 минут, залежить від вашої духовки. При температурі 180 градусів. Все, спечеться, підключимося. Так, я розкатала. Буду пекти далі. Що я хотіла сказати? Печиво ми поставили, щоб пеклося. Випікається воно, так як я казала, 20-25 минут, залежить від вашої духовки при 180 градусах. Але воно має спектися і має бути біле. Не має воно бути рум'яне. Воно має бути біле. Я вам покажу обов'язково, але просто кажу вам, щоб ви не думали, що воно має там бути рум'яне, і ви будете його рум'янити там, чекати, щоб воно підрум'янилося. Ні. Не треба чекати, щоб воно підрум'янилося. Воно має бути біленьке. Печете залежить від вашої духовки. Так як я казала, повторюю ще раз, все залежить від вашої духовки. Яка ваша духовка, там температура, як у вашій духовці. Бо духовки ж різні є, є з конвекцією, є без конвекції, є різні. Ви вже там собі дивитеся, підстроюєтесь до своєї духовочки.
Зараз почнуться коментарі. Я собі так думаю, що о, масло, смалець, <clears throat> піст. Скажу вам так, на фронті посту нема. Якщо хтось хоче пекти таке печиво для хлопців, будь ласка, берете і печете. Так що отак. Ну, <clears throat> не буду я вам далі показувати, як я це роблю. Ви бачили, підключимося вже при випічці. Так, дивіться, <clears throat> спекла я печиво. Отакі вони біленькі. Це у мене вистигли, ці у мене ще гарячі, я тільки їх витягнула. Я вже трошки пудрувала. Отак я їх попудрую. На смак дуже смачні. Ну, дуже смачні, надзвичайно смачні. Так. Отак я їх перепудровую. Я робила на 3 порції, то скільки, бачите, скільки в мене вийшло. Що я хочу ще сказати? Дивіться, це печиво я робила формою, вона набагато більша була. Воно стягується, бачите? Воно менше робиться. Вони ж самі по собі були великі. А коли вони печуться, <clears throat> то вони стягуються дуже. Так що майте на увазі, якщо будете робити дуже малесенькі, то вони вам позбігаються. Тому що я ставила їх в рядок 4 штучки, а потім, коли вони спеклися, я подивилася, і в мене почала класти 5 штучок отак в ряд. І ото 5 штучок пеклося, і якраз нормально вони, ну, Це ті маленькі, що я вирізала з серединки. Просто я не хотіла їх, ну, щоб катати їх лишній раз. Для чого? Ці у мене ще гарячі. Я їх відставлю, щоб вони вистигли. Отак. Зараз вам покажу, розломлю одне. Дуже, дуже, вообще дуже смачні. А свіжі вони взагалі. Це вони вже а так вони, гляньте, вони сипляться просто. Бачите? У мене духовка одна сторона щось почала прихвачувати тісто. Ну, от, гляньте. Бачите? І сипляться. Дуже сипуче тісто і дуже смачне. Так що беріть, пробуйте, печіть, готуйте. Всім ще раз дякую за лайки, за коментарі, за підписки. Підписуйтесь на мій канал, хто не встиг. Буду дуже вдячна. Всім мирного неба і до нового відео.